Вітаю всіх! Сьогодні буду робити кекс з вишнями. Максимально стараюся використати сезон вишень. Робили ми вже налісники з вишнями, дуже сподобалися. До речі, зробила я тільки що цей же ж теж так, така от штука з крохмалом. Ну, воно гаряче, я його відставляю, тому що для такого, для блюда, яке я хочу зробити, то треба, щоб воно остило, щоб було холодне. О. А зараз зроблю кекс з вишнями в мікроволновці за десять хвилин. Для цього нам знадобиться одне яйце. Сюди я всипаю ванільний цукор. Тоді дві столових ложки звичайного цукру, одну столову ложку какао, одна чайна ложка розпушувача, чайна ложка, дві столових ложки молока, я вже відміряла, у мене кипячене молоко, одна столова ложка олії, єсть, дві столових ложки борошна, два. Я кладу дві з горкою і навіть ще трошки покладу, тому що я буду класти вишні, а вишні ж вологі, хоча я їх і буду обробляти крохмалом, але все одно я так думаю, що воно не помішає. Так, і дрібочка солі. Так, тепер сюди. Тут у нас є вишні, я їх подраглювала. І тепер мені треба їх посипати крохмалом. Поки що хай стоїть так. Будемо замішувати тісто. І замішуємо тісто. Чим мені подобаються ці кекси, не треба ніякі там збив міксери, нічого. Раз-раз перемішав і все готово. Все, пожалуйста. Тепер сюди я додам ці вишні. Вишні буду додавати акуратно, щоб воно, якщо сік там залишився, то форму я постелила, пергамент вирізала і змастила олією. І зараз сюди викладаю, трошки тако перемішаю його, вишеньки. І викладаю це тістечко. Все, і відправляю в мікроволновку на десять хвилин на саму високу температуру. Так, пройшло десять хвилин. Витягую я цей кексик. Він не високий вийшов, тому що форма доволі таки велика. От, якби була форма менша, то було б це всього-навсього на одне яйце і дві ложки борошна. Бумага дуже зручно з бумагою, тому що раз, раз і зняв. Вишеньки наші, дивіться, воно видно. Так. Посипала цукровою пудрою. І трошки у нас залишили спеціально вишеньок. Зробимо такий декор.
Ну і як же ж без м'яти? М'ята — це зараз саме сезон, зелень, і вона ж так пахне. Все, отакий десерт за десять хвилин. Не пропускайте обов'язково вишню, користуйтесь моментом, поки вона є е, свіжа. І отакий компот. А компот. І от десерт за десять хвилин готовий. Обов'язково зробіть. А зараз ми його спробуємо. Розріжемо. Ось такий він всередині. Вишеньки і виходить як ну, кекс, шоколадний кекс з вишнями. Попробуєш?
Мгм. Вкусно, сочно. Хороший, да.
Смачний кекс. Так що готуйте обов'язково. Зараз жарко, духовку включати не хочеться, а це десять хвилин і готово. І вишня зараз свіжа. В общем, всім рекомендую.
Не, не, вкусно.
Ну, звісно, вкусно. Всім рекомендую. М, А холодний компот з холодильника вообще замечательно. В компот, до речі, теж можна кинути по листочку м'яти. М, Ну, в общем, ще раз кажу, що дуже смачно. Готуйте обов'язково. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Дякую вам за підписки, за коментарі. Ну, а кому не жалко, поставте вподобайку. Всім пока-пока. Класна штука. Я так люблю його вообще. Він такий, він такий, во-первых, то, що не твердий, воздушний і цей, і, і вишенька дуже класно, до, ну, як скажем, підходить сюди.
Та я в ротові.
Вона дає кислинку.
Угу.
Дуже смачно. М. Обалдеть.
Так, ну.